Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в бомб симулятор. От така у нас бомбочка. Вже є чомусь сто бомбочок. О, що? Можна п'ятсот забрати. Дайте п'ятсот забрати. І... Надо лайк поставити грі. Мені ляньки. О, давайте. ікс п'ятсот бомбочок. Е, е, мені вісім ка випало. Вау, все, валом бомбити всіх. Так. Що в мене? Так, можна заспамити отак от. Чого вони всі розкочуються? Во-во-во-во-во, дивіться, що ми робимо. Надо отак от спамити, тупо спамим. На-на-на, куди ми тунелі риєм? Що це? Це має така сила, що вісім ка, чи що? Що означають ці бомбочки? Йо. Це капець. Ми зараз до той дівки дориємося. О, Алекс зайшов. О, я ще бомбочки получаю. Ой-ой-ой. Йо, стоп, не надо нічого, я буду спамити. Йо, куди ми прориваємося? О, Алекс теж там щось це робить. Йо, це капець. Можна отак от позасипувати, а потім самому пригнути. Так. Давай, давай, давай. Блін, вони помаленьку зривають. Так, так, так. Так куди? Ждіть, куди вони котяться всі? А, йо, капець, вони швидко все взривають. А я не вспіваю падати, вони вже всі все підривають. Тупо спамим бомбочками. Я реально цю дівку зараз пережену. Ой, ой-ой-ой, надо це сюди йти. Йоу. Отут. Все, давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Зриваємося, спамим, тупо спамим. Йоу, зараз дев'ять ка буде. Так. А надо до кінця доритись. А, тут є автоклікер. А, криси за робокси хочуть. Не-не-не. Я не поведусь. Давай, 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 спамим. Йо, скільки тут бомбочок. Free pets. Я думаю, закінчуємо вже. О, можна. А, двадцять хвилин, ви що? Що це таке? Ой. Там ще бомба. Все, я думаю, надо це spawn go. Все, а то. А що мені це дало, що я там підривав? Надо до кінця дойти. Один rebirth. Ле rebirth я. Надо десять ка. Йо. Так, а скільки тут воно стоїть? Скільки? А як мені rebirth робити? Що?
Що? Мені реально надо ребітх за десять к зробити? Щоб... Що? А, як здав він стільки. А як їх получать? В смысле? Так, ну значить валим, розберемося. Все, крутим. Давай, ребітх, ребітх. Ікс два бомби. Що мені випало? Що мені випало, блін? Я не знаю, що мені випало. Блін. Мені, в мене вроді нічого не прибавилось. Дивіться, куди ми падаємо. Бомби теж падають, спамим уже. Йо, вони всі зриваються вже прям в повітрі. <gasps> Йо, як ми жорстко прокопали. Я вже Алекса перегнав. Так, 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 так. Ого. Все, дорились. До кінця. Не до кінця. Блін, мені реально туди треба йти. А. О, так, що це таке? О, я можу такі штуки позривати, дивіться. Це молотов якийсь. Мабуть, мощніший буде. Так. А, тут за бомбочки, мабуть, ці можна купляти. О, що я роблю? Це я? Стоп, якщо це реально я, це ж капець як круто. Йо, куди воно? О, це... А, ви розумієте, що я просто зараз просто... Я такі великі кратери роблю, <clears throat> що це капець, все. Ну це просто капець ігрі. Дивіться. Давай, давай, давай. Во, оце нормально ми летим. Дивіться, яку ми велику дирку прориваємо. Йоу, <laughs> як ми це швидко робимо. І це тільки один молотов це робить, а тут їх куча. Йоу, да, нам, нам в цю дирку, да? Так, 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 так. Зараз реально до кінця можу доритись. Так, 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 так. Ой-ой-ой, ждіть мене. Молотови. Так, я просто не вспіваю йти. Куди вони котяться? Так, так, так. О, о, тут вже це край. Значить, туди не йдемо. Так, проспамим. Що? Підпригаю, піді мною просто підлога ламається. Йо. Оце да, оце круто, молотов імба. Так, я думаю, можна навіть ще більше зробити щось. Типа не більше, а ну, щось крутіше, ніж молотов, може бути ще. Я так думаю. Так. Так, ой-ой-ой. Йо, нам надо туда. Щось не вспіваємо, вот тут риємо.
Йо, та це капець. Так, сюди, сюди. Ми майже до кінця дорилися, подивіться. Я навіть цього чела перегнав. Але від нього все одно, мабуть, більше. А, ні. Капець, я, я топ один. Капець. Але вже в Алікса триста цих, він, мабуть, і грав в цю ігру. Так, давай, давай, давай. Ай. Так. Ще чуть-чуть. Скільки мені дадуть? Мабуть, сто просто і все. Так, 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 так. Давай. О, там якась штука, подивіться. Нам надо туди. Давай. Нам надо туди. Блін, от сюди. Давай. О, да, там якісь пети відкрились. Це нова локація чи що? Да. Я, я, я в аду десь просто, подивіться. Uh, go back. Що тут іще є? Можна покрутити. Що мені випаде? Е, і ще там можна rebirth зробити. Все, ікс два. Скільки в мене? тридцять п'ять тисяч. тридцять п'ять тисяч. Йо, у мене залагало даже. Можна даже зразу це купляти. О, комонка якась. А, в мене більше немає. Shop, чо? А вот bomb shop. Йо, тут якісь T N T. А молот. Скільки метеорит, астероїд якийсь. Подивіться, я мог гранату купити, мабуть. Що їм більше було б, граната чи це? Валим прокопуватись. О, Алекс! У нього там початкова ця. Я можу просто. Ого, в нього там дирка. Я можу отак. Пеу. Ну, ну, взорвись. Ю. Все, пока. Я можу просто спамити. Давай. Ой, все, поїхали, тупо. Ай, та блін, ну чого вони так це взриваються? Та блін, ні, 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 ні. Я не вспіваю за ними. Так. Хтось помер? Кидеат. Хто помер? Йо, капець. Ой-ой-ой, що тут відбувається? Просто капець, подивіться, йо. Ми тут прям на краю. Так, я думаю, на краю можна тут бути і все. Нормально. Давай, давай, блін. Ні, чуть-чуть туди пішли. Ай. А блін, ще довго. Це чи що? Ще капець як довго, мабуть. Так, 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 так. Ай.
Сюда. Ой-о. Це капець. Можна просто так сидіти і це. Блін, автоклікер за робукси куплять, щоб нагліли. Капець. Можу тут сам собі автоклікер скачати на компі, все. Нічого не потрібно. Блін, йо, куди вони? Йо, подождіть мене. Капець, молотов імба якась. Які ми великі ямки риємо, що це капець. Просто подивіться. Що буде крутіше, граната чи молотов? Метеорит, мабуть, тут буде все прям взривати. Це буде капець яка імба. Так, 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 так. А я пети ще не вдів свої, да? А плюс п'ять тисяч повер. Я вдів його? Окей. Зараз ми будемо ще крутіше взриватися. Ой, це що таке? Е, нам не туди, нам сюди. Так, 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 так. Все, вони там зараз взриватися будуть. Що за імба? Йо. Йо. Я не вспіваю реально за ними. Куди ми йдем? Я майже на кінці. Йо. Давай, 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 давай. Давай. Йо, це капець круто. Зараз дойдемо. Ще двісті к і все. Пройти вот тут. Вже сто п'ятдесят там десь. Йо, я реально не вспіваю йти, просто подивіться. Що це за імба? Мені випало. На хвилину ще це буде. Круто. Так, давай, давай. Нам надо вспіть. Все, ми зараз тут все взорвемо. Тут вже на, має десь ця бути. Так, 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 все. Я дійшов. Ем... Далі не взривається. Нам надо от сюди якось повзривати. Давай, ну взривайся, блін. Е, ми поламали карту. Тут має бути, да, все. Капець, тут лава, сімдесят к просто. сімдесят к. Йо, це ж якась імба. Блін. Так, вертаємося. Зараз будемо ще це відкривати. Ой, йо. Там може щось крутіше даже, ніж гранату купимо. тридцять к, а ні, не хватає. Значить, купляємо. Нот. Що? Так, е, має сімдесят тисяч. Ладно. Давайте.
Давайте, що мені випало? Блін. Один К? Ви що? Це що? А це за рібекси. Чи що? Два? Що? Тут можна за ці победы купляти? Це що таке? Це дополнительні якісь штуки. У мене три тисячі, таке, таке. А, а я можу таке, типа, купити. Що це таке? Що за печенька? Е, що їм більше буде? О! А, ви поняли, що це за імба просто? Дивіться. Це. Це мож... Скільки я їх накидаю тут? А, а, пробираюся скоростю света, реально. Що це за імба? Ю? Ю, воно, воно тут все взриває. Подивіться, тут за лічені хвилини ми проходимо просто, або секунди. Вже чотириста к. Та за хвилина не пройшла. Що за печеньки імба? Подивіться, я їх там поставив на спавні, і вони дійшли аж до цього. Я такий, що? Що це за імба? Ну, це набагато краще, ніж це молотов. Прям набагато, набагато. Так, так, так. Якщо на акулу тут нас брати, чи що то було? Капець. Все? Я не вспів дойти? Реально, да блін. Капець. А, ні. А чому мене тепехнуло? Що це таке? Пригаємо. Мел, ще можна так по путі повзривати. Все, ми не допригнемо. Надо. Ой-ой-ой, що відбувається? Ні, мені не сюди, пацанчики, пацанчики, мені не сюди. Йо! Вони тут вже все взриваються. Падаю, вони зразу вже взривають. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Ой. Все, тут спам. Йо, вони такі круті. Що це за імба? Піу, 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 піу. Я не вспіваю падати, вони все взривають. Так, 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 так. Давай, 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 давай. Ой-ой-ой, не туди, не туди чуть-чуть. Не туди, ні, йо. Нам сюди потрібно. Або, ну, вже тут хай буде. Ой-йо, я навіть не знаю, яку дирку треба падати. Йоу, нам туди сто процентів. Вони там взривають, я не вспіваю за ними ходити.
Капець. Це ми за хвилину, мабуть, дійшли до кінця уже. Все, сто двадцять тисяч я заробив. Це що за <laughs> капець, чуприк? Йо, чо так лагає? О, все норм. Bomb shop. Ні, не то. Надо це. Це що? Якийсь. А, що дороже? У мене є сто. А, що це за акула? Стоп. Якщо її тут положить, це ж. Це ж. А... У... Що це таке? Це що таке? Тупо закидуємо їх. Йо. Йо-майо. Хочу так закидувати, а потім це пасти за ними. Але так, мабуть, не вийде. Вони там будуть взриватись в повітрі або ні. Ой, мені не туди. Акуличі, акуличі, ні! Акуличі! Ладно, вже, мабуть, сюди. Бо та ця ямка даже більша, ніж ця. Тепер мені куди тут просто я тут тунелі такі вириваю. Що це таке? Йоу! Куличі, ви що робите? Якщо отак от спамити. Все зразу, печеньки і ці, це ж просто. Але, мабуть, шарк крутіше. Так, давай, давай. Це що за імба? Це що за імба? Йоу! Ми проходимо за лічені секунди. Вже половину пройшов. Так, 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 так. Молотов це вообще нічого по сравнению з цією штукою. Це капець. Акуличі, давайте. Мені ще пета надо купити. О, можна забрати подарок. Спін. І спамим далі. Давай, давай. Куди мені дирку падать? Ой-ой. Ой-ой. Стоп, мені один к тільки випав, ладно. Це нормально ще. Давай, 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 давай. Ваю, ти подивіться, як ми просто швидко проходимо. Що за імба? Йо, всіх даже побед у цих немає. Мене даже. Ну, я, коротше, самий крутий на цьому сервері. Все, це просто імба якась. Капець. <clears throat> Йо-майо, я пройшов. Капець, що тут відбувається? Скільки ребітх стоїть? Йо, а чо так дорого ребітхи стоять? Блін, це ж п'ять бомб. Ой-ю. Мене залагало, але все норм. А це що? Він шоп. Я просто не розумію, що це таке. Що це таке реально?
Можна. Що їм більше? Ну, мабуть, акула, але я може це куплю. Перевірю. Акула сто відсотків імбовіша, ніж оце. Що це таке? Е, ну да, воно навіть не достає. Подивіться, що це таке? Акула може звідси прям достати. Так, просто спамити. Йо, це що таке? Куличі, давайте! Подивіться, ну що це за імба? <laughs> Валим. Так, що зробити? Давайте ще раз відкриємо і... Да. Ще раз. Оу! Це що за крутий челік? Ай, йо. Ну, коротше, на цьому все. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все, всім пока-пока. Пока-пока-пока.